Чарівниця осінь. Привіт, малята! Сьогодні на заняття завітав до нас листочок-кленовичок і запрошує вас у подорож. А з ким ви будете подорожувати, дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Звісно, це пора року осінь. Осінь приготувала нам цікаву гру. Гра називається «Чарівне віконечко». В віконечки будуть з'являтися картинки і потрібно скласти речення. Головне, щоб речення починалося зі слова «восени». Восени сонечко часто ховається за хмари. Восени часто іде дощ. Восени листочки жовтіють, червоніють і опадають. Восени дує холодний вітер. Восени птахи відлітають в теплі краї. А кленовий листочок пропонує скласти розповідь за картинками. Настала осінь. Сонечко часто ховається за хмари. З неба іде дощик. Листя на деревах жовтіє та опадає. Діти надягли шапки, курточки та чобітки. А птахи відлітають у теплі краї. А зараз, малята, спробуйте самі скласти розповідь по картинкам. Я впевнена, що все у вас вийде. Давайте, діти, ще раз повторимо нашу розповідь. Настала осінь, сонечко часто ховається за хмари, з неба йде дощик, листя на деревах жовтіє та опадає, діти надягли шапки, курточки та чобітки, а птахи відлітають у теплі краї. Діти, наша подорож підійшла до кінця, а золота красуня, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, в жовте й червоне листячка фарбує і картини дивні, чарівні малює.